Сьогодні розповім цікаву історію із одної казки. Було це ще за давніх часів, коли не було ні інтернета, ні електроенергії, опалювали дровами, підсвічували свічками. Зібралися якось два брехуна одурачить одного чоловіка. Вони купили там їжі, питва, прийшли до нього в гості, там трошки посиділи, але самі смаколики вони вирішили з'їсти самі. Вони хотіли ніби його почастувати, але хотіли зробити так, щоб йому нічого не дісталося. Тому вони вигадали ось що. Кажуть, давайте ми зараз ляжемо спати, і кому із нас самий страшний сон присниться, той і з'їсть ці всі смаколики. І всі ж погодились і полягали спати. І як ті два брехуна лягли спати, цей же чоловік встав і з'їв всі смаколики, таким чином перехитривши їх. Ну, все далі. Коли зранку прокидаються, починає же ж перший брехун розказувати сон. Я сплю, і мені сниться, ніби я йду, йду і провалився в таку здорову прірву, що не можу з неї вибратися, і навколо мене лава плаває, там булькає. Ну, страшно. Всі такі, да, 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 страшно, страшно. Другий же ж брехун потім каже, а мені сон такий приснився, що я здійнявся в небо і полетів десь дуже-дуже високо, там до зірок, прям що геть зовсім землю загубив із погляду, я її не бачив. І всі такі, о, да, да, да. А цей же ж третій чоловік, якого хотіли обдурити, каже, а я встав, дивлюся, що ви поуходили так далеко, і з'їв просто ці смаколики, щоб вони не зіпсувалися. Мораль цієї історії я не буду вам казати, але ви маєте можливість написати свою думку в коментарях. Тому, будь ласка.